Сьогодні у нас з вами серія розборів по темі стосунки, самоцінність і моє проявлення в світ. Тож, давайте розбиратися, що впливає на наш стан, на наше проявлення, на нашу реалізацію. Як формується питання на цей потоковий розбір, як проходить розбір і яким корисним вкладом він може стати для вас. Питання формується, виходячи з тих завдань, проблем, які є у людини. Да? Тобто те, що хочеться вирішити, те, що хочеться змінити. Ці питання ви можете задавати в моєму телеграм-каналі, є можливість в вільному доступі отримати такий безкоштовний розбір для себе. Особливість цього розбору, що я його записую в ефірі, і цей ефір зберігається на YouTube у вільному доступі. Саме тому такі розбори безкоштовні, і кожна людина, яка потрапляє на такий ефір і бачить, чує розбір, який начебто предназначений для іншої людини, може отримати для себе багато відповідей. Як це стається? Коли ми чуємо питання, це питання будь-яким чином дотично до тих питань, цілі задач, які є у вас, які стоять саме перед вами. Ваше завдання відчути, в якій формі, в якому об'ємі воно співзвучне для вас, і наче приміряти це питання і те, що йде як відповідь на це питання на свою життєву ситуацію. А ці розбори – це наче сканування стратегії, в якій зібрана причинно-наслідкові зв'язки. Чому так відбувається, в чому для цієї людини є урок, задача в цьому питанні, бо кожна ситуація, вона трапляється не чомусь, а вона трапляється для нас, щоб ми щось дізналися, щоб змогли нове щось створити, зрозуміти і начебто вирости в своїх питаннях, проблемах, задачах над тим, що знаємо і думаємо про себе, да, над тим, чим вже користуємося. Тож, кожна ситуація, вона має причинно-наслідкові зв'язки, тобто кореневу подію, ваш вибір, завдання, яке стоїть перед вами, які є центром, локальним центром цієї ситуації чи цієї задачі. Якщо ви це бачите, приймаєте, розумієте, у вас вже є можливість це вирішувати. І я даю, окрім того, що показую вам корінь цього питання, ще розуміння того, як це вирішити, да, що може на це вплинути, що може допомогти, і як піти у тему вирішення. Залишається зробити певні дії, ну і, звісно, розбір – це не рішення самої ситуації, а це 80% результату, бо коли ми приймаємо ситуацію, ми знаємо, в чому основа цієї ситуації, наша психіка приймає цю основу за істинність. О, окей, я це побачила, так, я розумію, що це вже є в моєму житті, це вже є в моєму виборі, тож я вже можу діяти для того, щоб щось змінити. І таким чином ви вже починаєте втілювати конкретні дії. І якщо є бажання, необхідність прибрати дію програм, обмежень, якихось неістинних дозволів, які впливають на вашу ситуацію, будь ласка, приходьте у індивідуальну роботу, приходьте на мої програми і курси задля того, щоб отримати конкретні результати і отримати рішення самої ситуації через енергетичну роботу, через енергетичне зцілення. Да? Тобто, коли ми робимо ситуацію цілісною, вирішуємо питання з ілюзіями, страхами, всім тим, що заважала, начебто, да, на шляху отримання результату, насправді не заважала, а допомагала отримувати відповіді на ваші питання і вирости в цій ситуації. Тож, переходимо до розборів. Перше питання у нас від Марії. Так. Муж постійно критикує, хоче змінити Марію під себе. Марія постійно навчається, розвивається, і це начебто заважає її чоловіку. Він не приймає обраний рід діяльності, постійно обесцінює і говорить про те, що в тій справі, якій займається Марія, вона нічого не досягне і буде витрачати зря тільки свій час, дарма. Да? Він постійно на неї жаліється, що вона отлетівша, є такий вираз, да, коли людина занадто поринається в духовні аспекти, що вона не заземляє, начебто для чоловіків це ж взагалі показова енергію, да, тобто не в контакті з реальністю. Бо чоловіки, вони як мислять? Вони мислять конкретними діями, конкретними досягненнями і конкретними фактами. Це я одразу переходжу і в тему пояснень, що таке відлетівше. Так. Ага, що Марія живе в видуманому світі, просить її повернутися в реальність, стати нормальною, як усі. Він якби і не проти, і навіть за те, щоб вона розвивалася і росла, ну, але в тому, що чоловікові вважається найкращим буде для Марії. Да, який цікавий вибір. Тобто чоловік краще за Марію знає, що їй потрібно, як їй рухатися по життю, що стане для неї найкращим варіантом, і навіть дає рекомендації на цю тему. Вони часто сваряться, обстановка в домі стає натягнутою, є постійні придірки, як будто чоловік шукає, за що придратися, і у Марії таке відчуття, що потрібно розходитися уже.
Уже не вистачає сил на те, щоб вирішувати цю ситуацію. Так, ситуація, на перший взгляд, з неприємних. Бо людина йде в свій розвиток, людина цікавиться своїм масштабом особистості, цікавиться тим масштабом, який вона може дати цьому світу, а інша людина, чоловік, її починає обмежувати. А якщо розібрати по ролях, то, звісно, кожна людина, кожна дійова особа в цій рольовій схемі відіграє свою роль. Тобто чоловік, його завдання тригерити свою жінку, тобто показувати їй постійно, проявляти через емоції, через відчуття, через становлення до неї на те, в чому вона ще слабка, на те, в чому вона ще йде в свій рост і в свій масштаб. Тобто, дивіться, його завдання постійно через піклування, через турботу про те, щоб вона обрала свій шлях, це те, що відчуває чоловік, показувати їй насправді на ті зони росту, якими вона нехтує, які вона ще не приймає в собі. Тобто, дивіться, коли чоловік, у випадку Марії, коли чоловік не приймає її зону діяльності, він говорить, що це не справжнє, це не істинне, це не дасть результат, це не буде для неї чимось, що може привести до результату, да, тобто дарма витрачає час, таким чином він проявлює внутрішнє упередження Марії щодо тієї справи, якою вона займається. Марій, порефлексуй прям, Маш, подумай на привід того, наскільки ти чітко вирішила займатися і йти на шляху духовного розвитку, наскільки чітко ти усвідомлюєш цей шлях і віриш насправді сама для себе, що це твоє істинне. Бо коли є внутрішнє хвилювання, коливання, Всесвіт нам показує, що ці коливання є саме через такі придирки, щоб, знаєш, оцей вибір, який я роблю, і він сталий для мене, наче на цьому виборі наголосити, сказати, що це для мене основа, тобто зробити цей вибір стійким. І задача чоловіка тебе постійно тригерити, щоб ти була у цьому стані вибору, і насправді це твій внутрішній вибір. Мабуть, у тебе є такі коливання всередині себе, і іноді хочеться все покинути, піти на нормальну роботу, на якій ти будеш знати, де твої зони відповідальності, зона безпеки і зона впевненості, скільки ти заробляєш, як ти заробляєш, як ти створюєш ці гроші. Це вже друге. Да? І третє, Я відчуваю, знаєш, перефокусування енергії, начебто ти ще в виборі поміж діяльністю і ще чимось. Може, це діти, може, це родина. Чоловік може відчувати небезпеку в плані того, що якщо ти почнеш більше часу витрачати на свою діяльність, може, він бачить, що багато часу діяльність потребує, то не буде вистачати часу на нього, на сім'ю. І, звісно, це може для нього теж спрацьовувати як тригерна зона, як больова точка, бо саме в цьому аспекті він може відчувати свою вразливість і свою слабкість. І тут потрібно заспокоїти людину, показати їй свою впевнену позицію, показати їй перші результати, які ти отримуєш. Да? Тобто не проламлювати простір і не доводити через істерики, через якісь докази, через агресію, а доводити через любов і через істинний вибір. Тобто потихеньку наводити приклади і показувати, як працює твоя система, балансуючи поміж життям і поміж твоїм істинним вибором. Тут і дисципліна повинна бути, і допомога від чоловіка, а він в такому стані, звісно, що буде відмовлятися тобі допомагати, щоб дати тобі зрозуміти, що для тебе це неважливо, не потрібно, і це він буде робити зі своїх страхів. Для того, щоб отримати насправді від нього допомогу, вам потрібно піти глибше і піти у істинність підтримки і відчуттів між вами. Тобто тут ще просліджується те, що ти йому не даєш свободи проявлення, його істинного проявлення, наче ти намагаєшся впливати на це проявлення, і саме тому чоловік тобі це повертає. Він таким чином показує на свою несвободу, свою зону дискомфорту, свою зону вимог, які ти виставляєш для нього. Да? Тобто тут ще потрібно глянути у ваші істинні відносини, відносини, в яких кожен займає свою роль. Начебто тут є підміна рольової моделі. Насправді, яка функція жінки в стосунках, яка основна задача жінки? Це любов, це дарувати любов, створювати стан. Задача чоловіка, вона відрізняється від задачі жінки. Задача чоловіка – створювати матерію, тобто йти в проявлення, в стійкі результати. Це такий з напором прям. Да? І дивись, коли чоловік тобі каже, що у тебе немає результатів, у тебе не буде результатів, і ти відлетівши, да? Тобто ти не формуєш цей результат, тут у вас може бути перефокусування цієї рольової моделі, тобто коли ти намагаєшся займати якісь рольові вибори, як чоловік в своїй родині, намагаєшся вмикати чоловічі енергії, да, через докази, через насилля щось створювати, через те, що ти продавлюєш простір, через те, що ти заявляєш про свої вибори, і це робиш не з любові, а з енергії такого супротиву. Тобто подивись ще ці аспекти. І, звісно, змінивши стан, зрозумівши, що я можу це створити, але з інших енергій, ти вже просунешся в цьому напрямку. Я б ще радила подивитися на те, що саме зараз формує і впливає на формування твого стану, тобто на саме життя, і оцінити, наскільки комфортно тобі в цьому форматі життя, в якому ти зараз знаходишся, йти в своє проявлення. Тут однозначно стоїть питання твого бажання проявлятися, твого бажання йти в істинність, але допоки не сформований оцей внутрішній стан балансу, гармонії, розуміння, що це моє для мене, і я віддаю собі тотальний звіт, що я буду займатися тільки цим прийняття цього, до цього моменту не буде порозуміння поміж вами і не буде можливості піти в це з легкості. І ще один аспект, який вмішується в це, це твоя готовність до проявлення. Бо якщо я вже готова служити, готова приймати клієнтів, готова проявляти свої здібності, і в мені не спрацьовують страхи, зневіра, якісь внутрішні аспекти, то тоді увесь простір способствує этому, да, допомагає в цьому. Якщо є оці внутрішні коливання, звісно, в просторі виникають такі ситуації, які показують, що ще не час, ти з цим не справишся, може потім, а може ще десь підучитися, да? Тобто твоя готовність вже проявляти свої здібності. Однозначно треба йти від свого внутрішнього вибору, сталого вибору, що це моє, це для мене, впевненості, що я готова цей досвід вже проявити. Як ставитися до придирок, до звинувачень, як реагувати? Ну, перш за все, в реакції зрозумій, що коли таке стається, перше, на що потрібно звернути увагу, для чого я це створила, що стоїть насправді в моїх відчуттях, в моїх реакціях за цим, да? Чому я так реагую, задля чого, щоб що зрозуміти, які відповіді собі дати. Тобто ця захисна реакція його, коли він до тебе проявляється, і захисна реакція твоя – це пазли, завдяки яким ти можеш скласти загальну картину, від чого я зараз сама себе відгороджую, відвертаюся, яку силу в собі я не приймаю. Тобто однозначно, коли є реакція, і реакція така швидка, агресивна, це стандартні реакції тіла, вони наче як захист у тебе спрацьовують, і це ще підкріплення генетичних виборів. Можливо, в генетиці були такі питання з діяльністю, які несуть загрозу.
з тією сферою діяльності, в яку ти йдеш. Тобто тут потрібно розбиратися ще й з генетичними аспектами, дивитися, як це створилося. Першопричинну ситуацію, в якій спрацьовує цей тригер, що це небезпечно для мене. Бо твоя ситуація життєва, вона каже саме про небезпеку, небезпеку виживання, існування і небезпеку того, що я можу надалі продовжувати своє щасливе життя, бо є загроза начебто залишитися без відносин, без родини. Да? І ти вже для себе, ти бачиш, ти кажеш, що приймаю рішення, що може нам не треба йти разом, да? Що може щось потрібно вже міняти. Це в тобі зараз говорить не істини, це в тобі говорять програми і страхи. Да? Тобто вдих-видих, спокійно, ще раз переслухай те, що я сказала, занотуй собі ті відповіді, які прийдуть до тебе, і починай в них занурюватися і дивитися глибше. Ну і, звісно ж, приходь на рішення цього питання, да, розбір я тобі зробила, приходь на те, щоб ми з тобою підняли оті тригери, які працюють, і зрозуміли причинно-наслідкові зв'язки. Як це нарешті змінити так, щоб протилежною моделлю стало те, що чоловік тебе підтримує, дає свободу і волю проявлення твоїм здібностям, тому що ти обираєш те, що ти хочеш створювати, і, звісно, є твоєю опорою в цьому, і ваші енергії врівноважені в родовій системі і в вашій парі. Все, обняла, поцілувала. <laughs> Йдемо далі. Наступне питання від Ірини. Що я маю в собі змінити, напрацювати, прийняти? Що відбувається з оточенням? Хочу, щоб в нього приходили люди, а не йшли. В цьому році люди випали з мого кола оточення через виправлення мене, те, що вказують мені, як проявлятися, як говорити, що робити. Коли я висказуюсь, що мені це не потрібно, не потрібно вказувати, відстоюю свої кордони, їм не подобається, і ми перестаємо спілкуватися. Хочу, щоб в моєму полі були люди, з якими є розуміння та взаємні інтереси. Ну, однозначно, перше, що йде, Ір, твоє поле чиститься, чиститься від тих людей, які на іншому рівні усвідомлення життя, життєвих процесів і життєвих виборів. Бо ти вже, по моїм відчуттям, ти йдеш уже в нове, ти працюєш над собою, ти створюєш, ти хочеш і створюєш вже те коло оточення, яке буде підтримуючим. Бо якось воно і само собою стається, і ті люди, які були в житті раніше, там якийсь період часу, якщо вони не йдуть з тобою в одному полі, в одному форматі в розвиток, то вони зупиняються. Та і, звісно, вам з такими людьми не одним шляхом йти. Перше, що потрібно розуміти, що нам ніхто не належить, ми нікому не належимо. І якщо я це обрала, якщо я це створила, йду в щось нове, значить це для мене зараз буде найкращим варіантом. Тобто однозначно не треба жалкувати, да, що люди йдуть. У кожного є свій вибір. У тебе є свій вибір свого розвитку, масштабування, заявлення про себе і про свої особисті кордони. У інших людей є вибір йти своїм шляхом, обирати цей шлях і робити свої вибори. Тут питання в тому, чому ти дозволяєш енергетично іншим людям вказувати тобі, показувати, як робити правильно, робити тобі зауваження. Да, от чому і коли ти дозволила іншим людям керувати тобою як особистістю? Бо в цьому є основна стратегія, яку зараз ти намагаєшся втілити в життя, яку ти намагаєшся перерости, щоб вийти на новий рівень. Коли я заявляю про свої особисті кордони, про свої вибори, якщо я це роблю усвідомлено, то це наче істина, наче закон для інших людей, і вони не будуть цього порушувати. Якщо оточення показує мені і прямолінійно вказує на те, що те, що я роблю, не подобається іншим, те, що я роблю, не обирають інші, і мені начебто рекомендують з позиції любові, поваги, там, турботи зробити якось, як буде доцільно для інших, да, щодо виборів інших, то це значить, що це саме ти дозволяєш їм так ставитися. І саме це ти створюєш в своєму житті, тобто ти дозволяєш, щоб інші керували твоїм життям. Да? Отут оця стратегія вибору, як я створюю своє життя, спиратися на інших людей, на їх думку, шукати відповіді у інших людей, йти за сценаріями інших людей. Я б тобі рекомендувала просто зараз максимально зануритися в себе і почати створювати свої вибори і щоденні життєві цикли через те, що хочу я, що відчуваю я, що прагну я. Тобто спираючись на свої внутрішні питання і на свої внутрішні відповіді. Де ще така інформація, що у тебе наче в полі якась життєва ситуація, в якій теж є вибір, наче обирають поміж тобою і кимось іншим. Ну, якщо це так, просто поспостерігай, дай мені зворотній зв'язочок. Якщо це так, то це теж про вибір себе.
Наскільки я готова обирати себе, заявляти про себе таку, якою я є. Тобто істинність проявлення мене як особистості. Звісно, для того, щоб це змінити і щоб створювати ресурсне оточення, оточення, яке тебе підтримує, перш за все потрібно зрозуміти, хто я, і більше дати собі можливості проявити свої особисті якості, характеристики, свої бажання. Друге, це почати проявлятися. Без проявлення через свою істинність ти не зможеш створити того оточення, про яке мрієш і бажаєш. І тут потрібно більше розкриватися, йти в контакт з іншими людьми. І можуть бути такі, знаєш, відчуття, що трошки хочеться заховатися, деякий час побути сама в собі. І це процес буде вказувати на те, що ти досі досліджуєш себе. Да? Дай собі час, скільки потрібно для цього. І після того, як ти вже впевнишся, що ага, я знаю, хто я, я вже готова проявлятися світу і заявляти про свою істинність. Знаєш, без оцих масок, ілюзій, без навантаження зайвого, яке нам створюють інші люди, от саме тоді потрібно вже йти в проявлення. Бо у тебе зараз стоїть вибір проявлятися так, як ти вміла, так, як ти начебто знала про себе, чи проявлятися зі своєї істини. Тобто те, що насправді я дізналася про себе, те, що насправді я хочу проявляти світу, і тут немає обмежень, тут немає оцієї коробочки ілюзій, яку створюють нам, коли нас виховують, розказують, які ми, яка ти. Яка ти людина, яка ти дружина, яка ти мама, яка ти жінка. Оцей процес дослідження, він у тебе вже запустився, глибинного дослідження себе. І в цьому процесі не шукай відповіді у інших, іди за тими відповідями, які є всередині тебе, бо простір саме цим і підсвічує тобі, що не треба йти за іншими, і тобі розчищають простір. У тебе така дуже потужна сила волі, і для того, щоб не збити тебе з цього шляху, люди самі відпадають. Да? Ти начебто заявляєш, що є мої кордони, є мій істинний вибір. Але якщо зробити це з позиції любові, а не доказів, супротиву, щоб людей поставити на місце, а з іншої енергії, от саме тоді проявиться істинність і саме тоді проявиться взаємодія з іншими людьми. Не конфронтація, а саме взаємодія, як ми разом йдемо кожен до своїх цілей, підтримуючи один одного. Я сподіваюся, що ці відповіді були для тебе конструктивними і інформативними. Якщо будуть питання, уточнюючі, будь ласка, пиши в телеграм-каналі, можеш задати додаткові питання. І зараз максимально приділи уваги для себе. От саме дослідження себе як особистості, що ще я можу дати собі, світу, що ще я можу створювати і якою я є насправді, Тут можна спиратися на свої бажання, якою ти хочеш бути, якою ти хочеш себе відчувати, якою ти себе бачиш, і досліджувати, наскільки ти дозволяєш у цьому проявлятися. Бо якщо ти на ці питання даш відповіді, це істинна потреба твоєї душі. Ти зрозумієш, да, що ти така і є насправді, а не та картинка, з якою ти звикла жити. Ми себе не можемо дослідити до 100%. Ми знаємо себе на 1% і свої можливості, і свої потреби. Знаємо так, як нас навчили і як нам дали приклад. Тож, досліджуй себе, нічого не бійся, йди тільки вперед, у тебе дуже потужна сила. Дякую вам, дівчата, за ваші важливі запитання. Ці запитання, вони дуже конструктивні і вони є основою створення сильної особистості і проявлення цієї особистості в світ. Ті, кому попадеться цей запис, ті, хто побачить ці розбори, знайте, що ви дуже потужні особистості, ви провідники, і вам теж потрібно обов'язково зараз повернути фокус увагу всередину себе. Тобто максимально зосередитися на тому, що я створюю, як я це створюю, як я це проявлюю в світ. І забрати свою увагу іззовні всередину. Як це можна зробити? Ну, перш за все, потрібно постійно нагадувати, що мені варто повертатися до себе. Хоча б спостерігайте за своїм диханням, за тим, що я відчуваю. Да? Тобто повертайтеся в свої глибинні процеси і створюйте свої вибори, своє життя, основуючись на тих глибинних процесах, які ви дослідили. Обняла, поцілувала. До нових зустрічей і чекаю на ваш зворотній зв'язочок. Намагаюся скоротити час розборів для того, щоб вони були інформативні, коротенькі і несли максимально користі для вас. Запрошую в свій телеграм-канал і запрошую на мої неймовірні продукти, які змінюють життя, які дозволяють розкрити свою силу, потенціал і нарешті стати собою, проявлятися в світ із своїх сильних сторін. З вами була Альона Суслова. До нових зустрічей!